Привіт, друзі! Зміни деякі у нас по теплицях. Сьогодні двадцяте квітня. З тої теплички, де опалюється, перенесли сюди деяку розсаду. Це в нас капуста, геть уся, яка була там. Перенесли, бо там вже міста мало. Перенесли ми сюди дві касети брокколі. Перенесли цвітну і перенесли геть усю тут тисяча е, рання капуста. Ось така вона в нас. Це на відкритий ґрунт, але скоро будемо орати огород, тому потрібно трішки її підзакалити, потримати в холоді, потім винесу ще на двір. Так, і зараз я вам покажу, ми тут сіяли, поможи, Ярик, відкрити мені волокно. Ми сіяли капусту пізню. Закачуй сюди. Сіяли пізню капусту. Це у нас кам'яна голова. Посіяли чотири касети. Зійшла ось. Днів два, мабуть, я сюди часто не заглядаю, скажу вам. Тут і сіяли ми, там відео є, але то ми сіяли з Яріком. Тут інша, ось бачите, ну, її ще немає. Ну, сіяли пізніше. Ось так посходило. Холодно, але для капусти нормально. Це теж на відкритий ґрунт, це пізня в нас, тому тут і поросте. Довго тримати не буду. Як тільки корінь замотає землю, зразу піде на висадку. Підзакалимо трішки, та і все. Ось такі, друзі, справи. Це перша теплиця моя. Я в ній садив і вже якось показував. Вона невеличка, шість на вісім. Тому такі справи. Всім дякую. Слідкуємо, підписуємося. Далі буде. Всім пока.